Привіт, друже! На зв'язку Ростислав Романів, і сьогодні ми з вами розглянемо запитання одного з моїх читачів. Запитання звучить так. Бізнес як творчість або як бізнес перетворити в насолоду? Питання хороше, і я рекомендую кожному знати на це відповідь, хто розпочинає власні кроки у бізнес, проект, стартап, як хочете, так і називайте. Ви маєте отримувати насолоду від вашого проекту. Взагалі, в власному бізнесі є безмежна можливість для творчості. Тобто, якщо ви хотіли щось створити самостійно, бізнес відкриває вам шлях. Вам важливо вкладати енергію, яку, наприклад, ви даєте для продукту, вкладати максимально туди, щоб клієнт, який купив, її отримав. Відповідно, коли він її отримає, прочитає, наприклад, як у мене з книгою, я зараз скажу, так? Я вклав енергію в книгу «Обережно, ця книга може зробити вас багатшим». Клієнт її купив, прочитав, отримав задоволення, захоплення, зразу написав мені відгук, подяку або ще щось. Тобто він а, дає мені свою енергію, подякою, яка мене знову ж таки заряджає. Тобто кожен клієнт, який мені дякує, приносить мені кайф. Так? Яка вам позиція для цього, щоб ви розвивали свій бізнес в такому напрямку? Вкладайте туди душу, прямуйте до того, щоб розвиватися в вашому продукті, в вашому напрямку, але тільки в потоці творчості. Тобто цей творчий процес з енергією буде вам приносити щастя. Такий маленький секрет, який допомагає в більшості випадках і моїм колегам, і мені. Дякую за увагу, друже. Щасти!